Так, ребята, мій ролик починається із цього. Штампую собі руки. Поки відкривала тут шпроти, нічого не було з моїми руками. Хоча ж боялася, тільки що замітала, а ту кришку кинула в мусорку. Ну, відро для мусора. Ну, коротше, не важно. І викидала вже повне відеречко, думаю, припресую його там бумага, коротше. Стала, присунула і порізала собі руку. Ну, капець. Це ж надо. У мене щось останнім временем, останнім часом все щось ріжу. Ну ладно, я нею дуже так там тут нічого довбатися не буду. Ну, однак, щоб та кров вона не лізла. Якийсь я. Ой, матюкатися хочу. <laughs> Проїхали, так. Буду починаю м, замариновувати. Уже узнала, скільки солі, а спеції все то вже я по-своєму буду кидати. Так, візьму чарчину. Та не для того, може, вже його треба чарчину не цей, а цей. Ну ви цей поняли. У мене тут чотири літри води. Ну я ще е, щас воду ось сюди розбавлю. Хоча можна звідтіля було взяти, ну ладно. Розбавлю сіль тут, а щоб там мені не бадяжити ціле відро. А так, коротенько. Так, чотири стопочки десь кину. Не десь, а чотири стопочки кину. Солі. Раз. Ця музика буде дуже довга. Два. Ой, яка банка важка. Три. Чотири. І ще кину, бо це я ж буду розбавляти цю. Добалакалася. Буду ж розбавляти цю сіль. То, понятне діло, що водички долю, мені треба цей. Все, зараз налью сюди. Розколочу. Мені ще вечерю треба варити.
Крила розцей розморозила, зараз перемию, поперерізаю та картошку по-селянськи зроблю, та так крила обкладу в духовку і трішки піду мозаїки поскладаю. Щоб, щоб на той, той, там вже, мабуть, завтра надо, не надо, а зварю, мабуть, не знаю, супу хотіла, а оце сповнила, що в мене є <clears throat> капусту ту, що квасила. Квасила ж, не маринувала, квасила, правильно. Коротше, якщо я її сідаю їсти в миску сиплю, тоді і діти їдять. А як вона стоїть там, її ніхто не хоче їсти. Зараз буду так розбавляти, бо щось вона ту вилила, ту добавила. Водичку міняю. А завтра свакаптимо. Уже знаю, треба поварити нормально. Варити не буду, оце хвилин, мабуть, тридцять зварю. Точно і більше варити не буду, того що, щоб вона ще там дойде у цьому. Е, у коптілки ще прогріється, дойде, щоб вона не розпарювалася. Уже качок сказала всю. Отих качок шипунів я тримати більш не буду. Ну, якщо і буду, то, не знаю, десяток, два і все. У мене вони нормальні, доростали до такого времени, ну, до цього часу вже можна, я їх різала. А це взагалі якісь. Там же ж, звісно, і пізніх багатенько було, хоч і на комбікормі кормила, ну я вам розповідала. Зараз Оксана мені напише: та я, я ж тобі казала, що арбузи. <laughs> Оксана, я знаю. Лучше я буду брати отих білих, е, обичних оцих білих качок, ото краще воно буде. Скільки брала, ну правда, вже давно і не брала їх. То викормив, перерізав їх, і ростуть, і жруть вони менше, а хоч і жруть, так не так, не так, коротше, вони жруть. По них видно, хоч що воно зарізав, по ньому видно, що воно качка. А це нікує не меле, вони вже скільки мене кормів сожрали. Ну і оставлю ото на розплод і все. Ну, щоб на яйця там сіли. І на коптіння, вони дуже добрі, вони сочні такі, а цих обичну, як качку, оцю білу коптиш, то вона суха якась. Може, люди вміють і робити, щоб вона, ну і вона жирна, але вона не така добра. А оці шипуни, вони не такі жирні, ну і сочні, вони дуже добрі. Так, сіль ми накидали. Що в мене на носі? Щось мокрувате.
Як там? Е, Боже, як там? А що у вас на носу? Новый год? А, сопля? Нет, Новый год. <laughs> Ой. Так, е, купила італійські трави. Мені захотілося того, що і в Аврорі брала. Я таку цю не, не беру марку. Хмелі сунелі зараз бабахну. Такі теж хмелі сунелі, в мене другі. Ну, пахне, в мене. А, це корейка морква. Ну, коротше, отака. Е, ця. Тут деко, коротше, названня. Ну, а, фірма, о, вспомнила. А тут свій друга. Ну, мені оця розова дуже подобається фірма. Так, лавровий листочок. Так, собі нормальненько. Коріандр, тож штука. Мені сподобалось. Хтось там писав, що вона як друга, другий цей. Е... Кожне слово і треба споминати, як воно називається. Як другий чорний перець. Не чорний, а взагалі як другий перець.
Стоп. Поїхали. Ой, стоп. Поїхали.
Ну, вона дійсно, вона і на вид дивлюся такі горошинки. Як... Ну, коротше, мені ця приправа, не приправа, а спеція чи приправа сподобалась. Як правильніше напишете, приправа чи спеція, як вам удобно. А ще хочете розуміти, як, розуміти, як вам удобно. І кину до шашлику. У мене до курки, мабуть, я там уже використала. Хватить. Чого так? Не побага... Не побагато. Ну так, нормально. Об'яснила. Так, і чесночок, звісно ж. Куди ж нам без чесночку? Ой! Це ото і ріжу руки, бо, мабуть, нервничаю або спішу кудись, ото воно так і виходить. Зараз його пороздавлюю. У відрові заколачую, а завтра буду варити спочатку одну, потім другу зварю. В одній і тій самій. Воно однак, що воно в одному ж маринуватиметься.
Чесночок розпався. Так, що будемо робити погруження? Більшеньку на низ, щоб їй там хватало. Ні, не зроблю погруження. Я зараз тіліпну отак, щоб воно все тут з'єдналося. Ммм, пахне. На сіль покуштувала. Скажи, що ще мені відра цього не хватить. Ну ладно, я вмостю. Або буде багато. Я сказала, більшу на низ положу, а положила меншу. Як розтяпа ота. Ні, ребята, не хватить мені відра. Ну ладно, кину цю сюди, зараз перелю. Хай маринується воно ото так. Хорошо, і цій хватило. Зараз лаврушки сюди накидаю. І цій хватило, і тій хватило. І переложу на пусте. Все, быстро і весело. Як би так хотілося. Зараз понакриваю, винесу в коридор, там прохладно. У нас сьогодні така погода, цілий день дощ, нічого толком не поробиш. Хоча вже й не хочеться нічого там робити на тому дворі. Е, що я хотіла сказати? А, завтра п'ятниця, а післязавтра виходні, якраз скоптиться і цілі виходні будемо їсти. Діти вдома, щоб то і легше було, ото хай тягають. <laughs> Будуть тягати е, цього бройлера, а не це, а не мені їсти варити. Е, е, з цим справилася, а завтра закоптимо і ще завтра треба. Добре таке. <laughs> І завтра треба ще обоїну доклеїти. Е, тим, що я завтра й займуся, поки воно там варитиметься, коптитиметься, бо е, прийшлося обідрати. В мене обої там ще хватає, то буду полосочку виріжу, положу, бо там дуже велика була стіна. Ну, коротше, стіни отакі, самі розумієте. Виправлялося. Ну нічого, це нічого там страшного нема. Обої є, то все буде добре. Так. Всім до зустрічі і всім тихої ночі. Шукати що-небудь накрити, де моя кришечка.